Вітаю вас на каналі Mappers GEO. І сьогодні ми поговоримо про локальні сторінки. Ми дізнаємося, що це таке, з чим їх їдять і, в принципі, чи вони вам потрібні, локальні сторінки, а можливо, вже у вас є локальна сторінка, ви просто про це не знаєте. Хочу сказати, що це важлива річ, це важливий інструмент просування точки на Google карті і в локальному пошуку. Тому дивимося. Ми давно знаємо, що для просування точки на Google карті недостатньо займатися лише самим сервісом Google профіль компанії, тобто займатися тільки Google картою, так як алгоритм, який відповідає за те, чи буде вона з'являтися за певним запитом, також звертає увагу на наш веб-сайт. І давно вже в, так скажемо, в світі просування, він в країнах США та Північної Америки, цей алгоритм рухається набагато швидше, там вже майже кожна компанія має локальні сторінки. І якість цих сторінок і дані, які є на цих сторінках, значно допомагають у просуванні точки на карті. Локальна сторінка – це сторінка, на якій є дані про вашу компанію, які бажано, щоб дублювались у вас на карті, тобто це назва вашої компанії, адреса, телефон, графік роботи. Бажано також на цій сторінці використовувати карту, де знаходиться ваша компанія, а також карту, як проїхати, як, або як знайти вашу компанію, так як з Google карти, наприклад, коли ми беремо точку, ми можемо використати код, взяти, поділитись картою, взяти звідти код, вставити його на сторінку, і ми будемо бачити прямо на, на будь-якій сторінці у вас на сайті карту, яку ми інтегруємо на сторінку, де знаходиться ваша локація. І також є змога додати карту проїздів, наприклад, яка вже побудує маршрут при умові, що людина, яка зайшла на сайт, дозволяє Google збирати дані про їхнє місце знаходження. Також на локальних сторінках може розміщуватись і потрібно, щоб розміщувалася інформація про вашу компанію, чим вона займається, які послуги надає, і бажано, звичайно, розмістити фотографії вашої локації, як зовні, так і всередині. Алгоритмам також дуже подобається, коли ви описуєте райони або вказуєте райони міста, де знаходиться ваша компанія. Ну, якщо це велике якесь місто, то це кардинально важливо, тому що великі міста, вони діляться на великі райони, як невеличкі міста розмірами, і в них там проживає дуже велика кількість людей, тому це також важливо. Окрім просування, локальна сторінка також захищає ваш профіль компанії Google, захищає вашу точку на карті від змін.
Зараз дуже часто люди наймають, зокрема, вже на тих ринках, я в першу чергу кажу про закордонні ринки, тому що до нас це вже доходить, але поки що не так масово. Наймають спеціалістів, які замість того, щоб, ну, наприклад, працювати над вашим профілем компанії або над вашим сайтом, також досить велику частку часу свого робочого виділяють на те, щоб е, попрацювати з конкурентами, так скажемо. І е, є певна методика, яка спонукає цих людей скаржитись на ваші профілі, навіть якщо у вас там є невеличкі якісь порушення, або просто пропонувати Google зміну, дуже часто цим користуються, на те, щоб їх змінити якісь дані на вашій точці. І от наявність такої сторінки у вас на, на сайті, як я вже казав, має бути і інформація певна, і має бути мікророзмітка, яка підтверджує, що саме ця сторінка відповідає цій локації. Тобто цей код, який ми вставляємо в цю сторінку, він, можна сказати, захищає ваш профіль компанії. Його важче, не неможливо, але важче стає перемістити, змінити якісь дані або якісь виправлення запропонувати системі щодо вашої компанії, вашої точки на карті. Ну і, звичайно, такі сторінки – це ще один доказ того, що вони важливі. Якщо їми маніпулювати, Google може навіть заблокувати кампанію або можете отримати, так скажемо, тіньовий бан, який ми бачили декілька разів, коли компанії створили фіктивні локальні сторінки і розміщ... і про локації, де в дійсності компанії немає, і Google відслідковується, і ці клієнти отримали величезне зменшення трафіку або видалення точки. Розглянемо невеличкий приклад такої сторінки. От у нас клініка, лабораторія, і в них є сторінка контактів, де є контакти кожної їхньої локації. Ну і в цьому випадку, якщо ми натиснемо і перейдемо на якусь локацію, у нас є буде сторінка про цю локацію. У нас тут є заголовки, які розказують алгоритму, про що кожен блок. Є дані про компанію, є карта, є також напрямки. Бажано, звичайно, якщо у вас є сторінка про кожен напрямок або про кожну послугу, у цих напрямках давати посилання на послуги, які надає ваша компанія. Тут треба трішки допрацювати, але це робилось, ну, три-чотири роки тому. Текст про компанію, фотографії з прописаними альт-кодами, тобто з прописаними значеннями, що на цих фотографіях. Ну, але ми бачимо, що штучний інтелект потихеньку рухається і вже ідентифікує, що зображено на фотографіях. Тим не менше, ці фотографії все одно допомагають для того, щоб просувати цю компанію. Переваги і модуль з відгуками, який теж непогано би розмістити на такій сторінці. Звичайно, у нас є послуга, яка так і називається Local Pages, тобто локальні сторінки. Якщо у вас є бажання, щоб ми спроєктували для вас цю сторінку, то ми залюбки це зробимо. Це досить у нас останнім часом користується популярністю ця послуга. Тобто ми робимо проєкт, цієї сторінки. Ми пишемо тексти, ми говоримо деякі посилання, ми надаємо коди, які треба інтегрувати, і ваші програмісти, або ті програмісти, які співпрацюють з нами, у нас є багато підрядників по різним напрямкам, це можуть бути і рішення React, і сайти на WordPress, багато різних варіантів, тобто ми допомагаємо це все реалізувати. Потім, після того, як ця сторінка готова, ми перевіряємо її в спеціальному інструменті від Google, чи все там працює, чи всі дані, чи вся мікророзмітка підтягується і все добре працює. І після цього ці сторінки, звичайно, готові до того, щоб виконувати свою функцію. Це має бути жива сторінка, не для галочки. Навіть зараз є певні алгоритми Google, які заміняють головну сторінку на цю локальну сторінку, так як ця сторінка краще використовує функцію розповіді про певну локацію. От що не варто робити, це не створювати сторінки для локацій, які не існують, не створювати сторінки для бізнесів без фізичної присутності. Тобто, якщо у вас бізнес Service Area і ви працюєте за певною територією обслуговування, то вам треба створити Service Area Page, це сторінка про територію, яку ви обслуговуєте, там трошки інший принцип. Фейкові сторінки – це втрата довіри від Google. Бажано, звичайно, щоб ці локальні сторінки перепліталися з вашими service pages, тобто з е, сторінками про ваші послуги. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на Mappers GEO, ставте лайк цьому відео, якщо це була корисна інформація. І побачимось у наступних відеосюжетах.